Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Один на один». І сьогодні в нас в студії голова Рівненської обласної ради Юрій Кичатий. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Юрій Станіславович, от минулого тижня у Рівному побував голова Верховної Ради України Володимир Рибак. Під його головуванням, зокрема, відбулося засідання Координаційно-консультативної ради з питань місцевого самоврядування. Взагалі, от про що йшлося і які, можливо, вже знаєте, які враження у голови Верховної Ради від візиту в нашу область?
Ну, перш за все, хочу сказати, що це був офіційний візит голови Верховної Ради України. В рамках цього візиту і була проведена координаційно-консультативна рада з питань розвитку місцевого самоврядування, де розглядались питання саме концепції розвитку місцевого самоврядування, де розглядалися питання, в тому числі, куди ми йдемо в частині розвитку територіальних громад, не тільки нашого краю, в Україні в цілому. І, звичайно, приємно те, що Володимир Васильович відзначив досить високо рівень фаховості наших представників територіальних громад, і за що й подякував в своєму особистому листі після візиту. Ну, а запам'яталося, знаєте, ми були в перинатальному центрі, відвідували одну верніше, породіллю, яка народила 10-го хлопчика. Привітав Володимир Васильович. І, знаєте, настільки простий такий чоловік, проста людина. Ми вже вийшли з перинатального центру, він ознайомився із перинатальним центром. Вийшли з перинатального центру, звичайно, супровід, і автомобілі чекали. А він питає: а скільки нам ще до наради? Півгодини. Давайте пройдемося пішки, подивимося хоч місто, подивимося, і погода добра. І, звичайно, знаєте, я був досить здивований. Все-таки особа, яка охороняється державою, передбачає посада. Пішли через пішохідний перехід, зустрічали люди, зайшли у один із міні-маркетів, каже: давайте подивимося ціни. Подивився, каже, да, Ні, сказав, що ціни набагато нижчі на окремі товари, на багато товарів, як у столиці, в Києві.
не надто високими ціни виявилися.
Тому це дійсно приємно. Взагалі, хотів би сказати, що візит голови Верховної Ради України в нашу область Це не перший його візит взагалі в регіони України. Як він сказав, 11-та область, в якій він побував, він має як порівняти і з ким порівняти, і досить високо оцінив наш рівень.
Володимир Рибак багато говорив у Рівному про євроінтеграцію. От наскільки збігається стратегічне бачення, ну, з точки зору Києва, і з тим, як собі бачить шлях у Європу у нас в області, зокрема представники місцевого самоврядування?
Збігається повністю, тому що на минулій сесії обласної ради, яка відбулася 25 жовтня, ми прийняли рішення сесії з зверненням про те, що депутатський корпус, а отже представники виборців, які нас обирали, цілком і повністю підтримує євроінтеграційний курс України. І він абсолютно повністю збігається з тими тенденціями, які зараз відбуваються, і в парламенті в тому числі. В парламенті ми мали можливість спостерігати про окремих депутатів або окремі фракції, які висловили свою категоричність. А в основному і представники і опозиційних партій, і представники провладних партій об'єднані в тому, що ми спільно йдемо у Європі, тому що той рівень цивілізації, який сьогодні показує Європа, він для нас найголовніший.
Ви говорили, що йшлося і про реформу місцевого самоврядування. Якщо говорити про, знову ж таки, досвід європейський, наскільки він нам може бути цікавим саме у цьому аспекті, у аспекті реформування місцевого самоврядування?
Ну, ми маємо певний досвід, тому що ми співпрацюємо із багатьма воєводствами Польщі, а область з Варміно-Мазурським воєводством. Довгий час, і ми знаємо їх досвід, вивчаємо цей досвід, знаємо, як в них проходила адміністративно-територіальна реформа, а отже і реформа місцевого самоврядування. І головний і основний висновок, що вектор направленості фінансових потоків є в сторону розвитку територіальних громад. Якщо це місто, значить місто має в першу чергу для розвитку, і закон зобов'язує податки, там певна сума податків, значить державний бюджет сплачувати, але питома вага податків, які сплачують в державний бюджет, значно менша, ніж тепер, яка існує у нас. Тому і саме реформа місцевого самоврядування, яку ініціював президент України Віктор Федорович Янукович, направлена на те, щоб побільше податків, побільше фінансів залишалися в територіальних громадах для того, щоб ми не мали проблем з дорогами, не мали проблем з освітленням, з ремонтами шкіл, з утриманням і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому Саме це питання обговорювалося, це питання ми побачили, що є у нас єдність в цьому і керівництво Верховної Ради України в особі голови Верховної Ради України, і народних депутатів України, які сьогодні представляють більшість в парламенті, і, звичайно, депутатів обласної ради, які теж бажають розвитку територіальних громад.
Голова Верховної Ради, говорячи про розподіл податків, зібраних на місцях, заявив, що от 60% нині треба залишати на місцевому рівні саме, а 40 відправляти в Київ, а не навпаки 40 зараз, наскільки я не помиляюсь, 40 залишається на місці, 60 йде в Київ. Власне, що зміниться після цього, наскільки вільніше стане місцевим громадам, якщо таке буде, що 60% залишиться тут?
Ну, я лише одне можу сказати, якщо навіть для області 5% залишається на розвиток територіальних громад, то це в загальній сумі не багато, не мало, але в межах 300-350 мільйонів гривень. Дайте нам зараз не 40, а 20 ще до тих, що ми маємо, відсотків. Ви можете уявити, скільки своїх власних програм ми зможемо реалізувати задля того, щоб людям жилося краще.
Наскільки я знаю, перед Володимиром Рибаком на нараді озвучили проблему низького рівня доходів особистих селянських господарств. Що тут можна зробити? Можливо, потрібні якісь рішення на найвищому законодавчому рівні?
Ну, звичайно, це потрібно внести зміни до деяких законів, по-моєму, до 11 законів в частині не тільки збільшення доходів особистим фермерським господарствам, тобто людям, які займаються, які мають особисті господарства, і фермерам в тому числі, але і направити кошти і збільшити фінансові потоки на будівництво сільських вулиць, чим ми і займаємося, але тих коштів, на жаль, не надто багато. Збільшити доходи можна через таку механізм реалізації власне вирощеної продукції. Був такий час, що ми пам'ятаємо, коли були заготівельні підприємства, цим займалася споживча кооперація, коли в людей приймали залишки сільськогосподарської продукції, направляли на армію, на пенітенціарну систему, тобто на всі ті установи і підприємства, які потребували саме державної підтримки. Саме про ці речі говорив Володимир Васильович. І я думаю, що створення такої продовольчої біржі дасть величезний поштовх для того, щоб кожна людина мала можливість спланувати, куди реалізувати і як реалізувати, гарантовано реалізувати за гарантовану ціну залишок своєї сільськогосподарської продукції.
Продовжуючи тему фінансів, нині представники місцевого самоврядування нарікають на те, що державне казначейство не пропускає всіх платежів з місцевих бюджетів. Власне, наскільки ця проблема гостро стоїть у нас в області і що робити, який вихід тут ви бачите?
Проблема затримки платежів по окремим видаткам, звичайно, є, але хочу сказати, що поточні платежі по заробітній платі, по енергоносіям, по захищеним статтям у нас або були не досить тривалими і не є такими, ну, про які можна було б говорити, що це досить серйозний фактор, який впливає на економіку і в тому числі на фінансовий розвиток нашої області. Звичайно, це в державі є, виникла ця проблема, виникла, ви знаєте, і по телебаченню не один раз про це говорили, що нам необхідно вирішити питання з транзитом і транспортуванням російського газу, є певні виникли перепони в цьому відношенні. Можливо, із-за того, що Україна наближається до підписання угоди про асоціацію, виникли питання із раніше взятими запозиченнями, які потрібно віддавати, а це питання, які ставили Європейський банк реконструкції і розвитку перед Україною, коли, ну, будемо говорити, не видала весь той кредит, про який було домовлено на державному рівні, через те, що президент і уряд категорично проти того, щоб в рази підняти вартість споживчого газу для населення. Це, звичайно, президент ще раз недавно при зустрічі про це повідомив, що Україна не буде піднімати ціну на газ для своїх громадян. І інші чинники, які сповільнили цей процес, але це не означає, що це вже все, там коштів не буде, будуть кошти і буде все нормально, повірте. Виникли певні труднощі, які ми спільно, одні з розумінням, інші із намаганням залагодити і політично, і на рівні зустрічей, представництв і обміну делегаціями вирішити досить в короткий термін. Я думаю, що це на рівні уряду вдається і вдасться зробити, і область отримає все необхідне. Хоча я ще раз повторюю, що в нас ми нещодавно отримали 57 мільйонів гривень проплат, де по статті заробітна плата повністю розрахувалися. Зараз залишилось певні ще видатки не оплачені вчасно. Це тим підприємствам, які люди, яких працюють, коли їм проплачується за певний вид робіт, виконаних робіт, заробітна плата. В цьому відношенні, я думаю, що недавно голова обласної державної адміністрації Василь Михайлович Берташ на рівні і президента України, і міністра фінансів України піднімав це питання і отримав чітку відповідь про те, що затримки будуть ліквідовуватись і досить серйозно цим займається уряд.
Зрозуміло. Трошки давайте до інших тем. Активність громад, про це багато говорять, місцевих громад мається на увазі. Чи вдалося голові Верховної Ради якось оцінити от ситуацію у нас в області, наскільки, він, ви казали, 11 вже регіонів проїхав, якщо, можливо, десь були якісь порівняння на нашу користь чи не на нашу?
Звичайно, на нашу користь, ну, досить ви поставили мене в таку ситуацію, що або потрібно, знаєте, хвалити, але скажу правду, що досить відмітив Володимир Васильович досить серйозний поступ Рівненщині в частині саме написання програм розвитку територіальних громад.
Ну, давайте правду просто скажемо.
У нас завершений, кожен населений пункт має свою програму розвитку. В написанні цієї програми розвитку приймали участь громадяни того чи іншого населеного пункту, представники виконавчої гілки влади, тобто виконком відповідної сільської ради, сільський голова як представницького органу і, звичайно, начальники відділів і управлінь і голови районних державних адміністрацій. Це досить серйозний фактор, де будь-який населений пункт можна запитати, що там в 2015 році ми зможемо їм допомогти, чи в 2014, коли будемо приймати програму соціально-економічного розвитку. Відкриваємо, і ось програма, де що в першу чергу необхідно зробити. Чи там поремонтувати школу, чи розширити, чи відновити, чи побудувати дитячий садок і так далі, і так далі. Тобто це, по суті справи, було відмічено, тому що наша область перша в цьому відношенні, яка знає, що необхідно людям, і це конкретизовано в конкретній програмі, в конкретній концепції.
Головне, просто, щоб гроші були під ці програми.
Звичайно, щоб гроші, але тут уже краще з тих коштів, які є, вибирати. Ага, отут в першу чергу необхідно побудувати школу, що і проводить, цей курс проводить голова обласної державної адміністрації. По суті, в нас було 3 форуми місцевого самоврядування, де визначили ми отой напрямок, що в першу чергу необхідно, ті самі комунальні дороги і ті самі школи, яких ми збудували, тобто нових 9 шкіл збудували за 3 роки. Це досить серйозно оцінено головою Верховної Ради України. І оці білощебеневі дороги, це теж наш досвід. І розвиток культурно-дозвіллевих комплексів, це теж наша ініціатива, наш досвід. І дитячі майданчики, які ми запроваджуємо в таких населених пунктах, де досить багато дітей, і так далі, і так далі. Це було відмічено і з позитивної сторони досить серйозно відмічено.
Хотілося б почути декілька коментарів стосовно з питань, що піднімалися на сесії обласної ради. От, зокрема, щодо водоканалу знову виникли питання і знову створили робочу групу. Власне, чим вона буде займатися і яких результатів очікуєте від неї?
Дуже серйозне питання – це питання економічної ефективності роботи водоканалу. Досить стратегічний об'єкт. По суті справи, місто Рівне постачає воду, постачає наш облводоканал. Ми в свій час приймали рішення і звернення до депутатів міської ради на їхнє звернення і прийняли рішення, передаємо вам в міську комунальну власність. Депутати міської ради, серйозно подумавши, сказали нам, що ми не зможемо його утримувати, тому що це величезні затрати необхідні. І водоканал, з однієї сторони, є рішення сесії обласної ради, що ми передаємо місту, з іншої сторони, місто не приймає цей об'єкт, і управління залишилось цим об'єктом за обласною радою, тому що ще ніхто його не забирав і не передавав, хоча рішення є. З іншої сторони, борги, які створюються в облводоканалі, це в основному боргують ті юридичні і фізичні особи, які працюють, живуть в обласному центрі.
Завжди покривати борги облводоканалу за рахунок фінансових потоків, які ми перерозподіляємо на сесію обласної ради, ну це неможливо. Це потрібно десь зробити якийсь аудит і сказати на рівні спеціалістів, що існують різні форми. Форма концесії, давайте, от наша група пропонує, давайте ми передамо в концесію, тобто з своєю власністю, але хай управляє там та фірма, яка має досвід, яка має там. З іншої сторони, можна і цей об'єкт і передати в оренду. Можна цей об'єкт і продати в кінці кінців, але ми повинні щось з цим підприємством робити, тому що не можна із року в рік просити у власників нашого підприємства «Азот», що, ну от розумієте, така ситуація, або просити в держави, що дайте нам якийсь кредит, тому що ми мусимо перекрити цю заборгованість і так далі і тому подібне. Тому і створена така комісія, депутатська комісія. В цю комісію залучені і спеціалісти, які я маю велику надію на те, що спільно з використанням і науки, з використанням сучасного менеджменту нам запропонують, що нам робити з облводоканалом.
Останнім часом досить емоційно у нас в області обговорюється тема позбавлення певних населених пунктів статусу радіоактивно забруднених. Власне, на вашу думку, чи взагалі існують підстави для подібних розмов, для подібних рішень? Якщо так, то хто саме це має визначати, вирішувати і якою тут є позиція Рівненської обласної ради?
Знаєте, підстави у людей є, тому що є доповідна записка або заключення Національної комісії, яка визначила, що з 339 населених пунктів, які є ураженими внаслідок радіації або внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, 155 населених пунктів, ніби вони перевірили, вже можна перевести в ті, які вже Да, цілком чисті.
цілком чисті, так?
Звичайно, якби або керівництво обласної державної адміністрації в особі голови, або керівництво обласної ради, знову ж таки, в особі голови, Мала можливість поспілкуватися з тими членами комісії, які де вони працювали, в людей питаєш, люди не бачили, де працювали. Коли в людей запитуєш, можливо, там на залуження, перезалуження виділялись такі величезні кошти на ці населені пункти, де там змінилась, вже ґрунт змінився, і вже давним-давно там радіація десь пішла не знати куди. Такого не було. Тому категоричність, яка прозвучала з вуст голови обласної державної адміністрації, з вуст моїх, як спільна наша категоричність, ми категорично не погоджуємося з висновком цієї комісії, досить високоповажних людей, які там підписали ці висновки, і звертаємось до комісії все-таки ну, в доказовій базі показати нам, де вони, коли проводили, як виникали оці всі нові спостереження і яким чином вже був 20 там, чи 22 роки тому назад забруднений, земля забруднена, і що ж там було зроблено для того, що вона, можна вже констатувати, що вона не забруднена. Тому ми це питання не виносили ні на розгляд сесії обласної ради, ми відправили назад оці висновки комісії туди ж в комісію і написали єдине: ми категорично не погоджуємося з висновками комісії. Крапка. З іншої сторони, для того, щоб не було, знаєте, ніяких інсинуацій з цього приводу, звичайно, для того, щоб залучити інвестора, інвестор повинен знати, що це чиста земля, що там можна вирощувати щось, що там можна здійснювати свій чи аграрний бізнес, чи інший бізнес розширяти. Він повинен бути в цьому абсолютно переконаний. Ми йдемо зараз до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, і саме через цю призму ми знаємо, як цікавою буде Україна, і тим більше наша Рівненщина вже цікава нашим найближчим сусідам-полякам, які готові взяти і в оренду землю, які готові розмістити свої підприємства, але їм треба переконлива база, переконливі дані, що це є досить серйозний висновок комісії. Для них серйозним висновком комісії є комісія МАГАТЕ. Тому і ми, звичайно, ще не отримали відповіді з цієї нашої національної комісії. Якщо вона нас не влаштує, ми тоді винесемо це питання на сесію обласної ради і спільно звернемось до Міжнародної комісії МАГАТЕ для того, щоб вони дали свої теж заключення.
Тобто без погодження з обласною радою ніхто не може статусу з того чи іншого населеного пункту зняти?
А ніхто і не зніме. Це, по-перше, Обласна рада, по суті справи, повинна звернутися до Верховної Ради України з проханням на основі висновків комісії, з проханням, тобто зініціювати зняття оцих територій. Обласна рада, я думаю, що не тільки абсолютна більшість, яка є в обласній раді, а й опозиція, я маю велику надію, що не підтримує саме такий підхід. Тому я звертаюся до людей і хочу заспокоїти всіх, що ніхто ніяких зон, як в народі кажуть, да? Ну, вибачте вже за таке, так люди говорять, ніхто не знімає. Поки що це рівень нашої компетентності.
Зрозуміло, програма закінчується. Останнє запитання, власне. От сьогодні в Україні відзначають День залізничника. Я чув, що для вас це теж ледь не таке сімейне свято. Чи встигли ви вже привітати сьогодні залізничників?
Звичайно, я встиг і ще раз вітаю всіх залізничників із професійним святом. Хай Бог посилає вам здоров'я. І саме головне, що це досить відповідальна робота, яка забезпечує розвиток нашої країни. Від вашої роботи залежить дуже багато. І саме головне, це авторитет нашої держави. Тому для мене, звичайно, це сімейне. В мене тато 46,5 років відпрацював на залізниці. Слава Богу, вже 84 роки. І я горжусь тим, що мої батьки, мама більше 40 років, трішки більше працювала на залізниці, царство їй небесне, але я пишаюсь тим, що і мій старший брат, і племінниці є залізничниками. Ну, не всі в нас в роду залізничники, але старші так. <laughs> Тому всіх із святом.
Що ж, дякую за ці привітання, дякую за розмову, за цікаві відповіді. Нагадаю нашим глядачам, це була програма «Один на один». З нами був голова Рівненської обласної ради Юрій Кичатий. До побачення.
До побачення.
І хай щастить.